Псалом шістдесят перший. Тільки від Бога чекай у мовчанні, о душе моя, від Нього спасіння моє, тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся дуже. Доки будете ви нападати на людину, усі хочете ви розтрощити її, немов мур той похилений, мов би паркан той валющий. Вони тільки й думають, як би зіпхнути її з висоти. Вони полюбили неправду, благословляють своїми устами, в своєму ж нутрі проклинають. Тільки від Бога чекають у мовчанні, о душе моя, бо від Нього надія моя. Тільки Він моя скеля і спасіння моє, Він твердиня моя, тому не захитаюся. У Бозі спасіння моє й моя слава, скеля мої, сили моєї, моє пристановище в Бозі. Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте. Бог для нас пристановище. Справді, людські сини, як та пара, сини вищих мужів обмана. Як узяти на вагу, вони легші від пари, всі разом. Не надійтесь на утиск і не пишайтесь грабунком, як багатство росте, не прикладайте свого серця до нього. Один раз Бог сказав, а двічі я чув, що сила у Бога, і в тебе, о Господи, милість, бо відплачує кожному згідно з ділами його. Амінь.